Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося, які реальні машини стали прототипами персонажів мультфільму «Тачки». Готові? Тоді поїхали. Блискавка МакКвін – справжній швидкісний звір. Його прототип – Chevrolet Corvette сі шість, але зі стилізацією під наскар. Corvette – легендарний американський спорткар із потужним ві вісім. Pixar поєднали ці два елементи, щоб створити ідеального героя – швидкого, зухвалого та готового до перемоги. Док Гадсон – справжня легенда гонок. Його прототип Hudson Hornet тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший – один із найуспішніших автомобілів наскар. У п'ятдесятому році він домінував на трасах завдяки низькому центру ваги та потужному двигуну. Pixar вибрали його, щоб показати мудрого наставника, який знає, що перемога – це не лише швидкість, а й досвід. Метр – веселий, добрий і трохи іржавий, але завжди на ходу. Його прототип – International Harvester Tow Truck дев'ятсот п'ятдесят перший, стара евакуаторна вантажівка. Такі машини працювали десятиліттями, тому Pixar зробили Метра зношеним, але надійним, як справжнього друга, який завжди прийде на допомогу. Саллі – витончена, швидка та стильна. Її прототип – Porsche дев'ятсот одинадцять, Carrera дев'ятсот дев'яносто шість, класичний німецький спорткар. Pixar обрали саме дев'ятсот одинадцятий, бо він символізує не лише швидкість, а й елегантність. Ідеально підходить для героїні, яка любить свободу та дорожить своїм містом. Шериф – головний закон у Радіатор Спрінгс. Його прототип – Hudson Hornet дев'ятсот сорок дев'ять, класичний поліцейський автомобіль. У п'ятдесятих таких машин були не лише стильними, а й швидкими. Pixar обрали Hudson Hornet, щоб показати, що навіть старенький шериф може наздогнати будь-якого порушника. Луїджі – маленький, але з великим італійським серцем. Його прототип – Fiat п'ятсот дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, культовий малолітражний автомобіль. Ця машина символізує Італію, компактна, економна, але з характером. Pixar обрали Fiat п'ятсот, щоб зробити Луїджі веселим, енергійним і справжнім фанатом шин. Гвідо – найшвидший змінник шин у світі. Його дизайн нагадує Isetta двісті п'ятдесят, але більше схожий на міні-навантажувач. Pixar створили його компактним і моторним, як справжнього майстра боксів. Маленький, але надзвичайно швидкий, ідеальний напарник Луїджі. Філмор – справжній хіпі на колесах. Його прототип – Volkswagen Т один, мікробас культовий автобус шістдесятих. Ця машина стала символом свободи та миру.
І Pixar зробили Філмора розслабленим, мудрим і трохи дивакуватим, ідеальним для життя в Радіатор Спрінгс. Рамон – король стилю та кастомізації. Його прототип – Chevrolet Impala Lowrider дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, культовий авто серед любителів тюнінгу. Імпала відома своїм низьким кліренсом і гідравлічною підвіскою, і Pixar обрали її, щоб зробити Рамона справжнім художником на колесах, завжди з новим дизайном і неймовірним стилем. Фло – справжня зірка п'ятдесятих. Її прототип – Buick LeSabre тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, елегантний автомобіль у стилі рок-н-ролу. Ця машина уособлює епоху розкоші та блиску. А Pixar зробили Фло яскравою, впевненою та гостинною, ідеальною власницею культової заправки в Радіатор Спрінгс. Сержант – справжній ветеран доріг, його прототип – Willys ем бі Jeep, легендарний військовий джип часів Другої світової. Цей автомобіль символізує надійність і витривалість, а Pixar зробили сержанта суворим, дисциплінованим, але з добрим серцем, ідеальним захисником порядку в Радіатор Спрінгс. Ліззі – жива історія Радіатор Спрінгс. Її прототип – Ford модель Т дев'ятсот двадцять третього року, один із перших масових автомобілів у світі. Ця машина символізує початок автомобільної епохи, а Pixar зробили Ліззі трохи ексцентричною, але чарівною бабусею, яка пам'ятає золоті часи міста. Ред – мовчазний, але добрий велетень Радіатор Спрінгс. Його прототип – Ford Fire Truck п'ятдесятих років, класична пожежна машина. Ці авто рятували міста від пожеж, і Pixar зробили Реда вірним захисником порядку, який хоч і сором'язливий, але дуже любить своє місто та квіти. Чік Хікс – головний суперник МакКвіна, його прототип – Buick Grand National, культовий гоночний автомобіль тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Buick Grand National відомий своєю агресивністю на трасі, і Pixar обрали його, щоб підкреслити характер Чіка – нахабного, підступного, але швидкого гонщика, готового на все заради перемоги. Король – справжня легенда наскар. Його прототип – Plymouth Superbird тисяча дев'ятсот сімдесят, культовий гоночний болід із гігантським антикрилом. Ця машина створена для перемог, і Pixar обрали її, щоб зробити короля досвідченим чемпіоном, який знає, що головне не тільки швидкість, а й честь на трасі. Крус Рамірес – нове покоління гонщиків. Її прототип – Chevrolet Camaro Gen шість NASCAR, сучасний спорткар із передовими технологіями.
Ця машина символізує швидкість і інновації, а Pixar зробили Круз амбітною, сильною та готовою довести, що навіть новачок може стати чемпіоном. Джексон Шторм – справжній звір серед гонщиків. Його дизайн натхненний McLaren P один та Chevrolet Chaparral два X Vision Gran Turismo футуристичними гіперкарами. Його форма, технології та аеродинаміка символізують нову еру перегонів. А Pixar зробили Шторма холоднокровним суперником, який покладається лише на цифри та швидкість. Мак – вірний друг і напарник МакКвіна. Його прототип – Мак Суперлайнер, потужна вантажівка-автовоз. Ця модель славиться надійністю та витривалістю. А Pixar зробили Мака доброзичливим і відданим, бо навіть чемпіону потрібен друг, який завжди доставить його до фінішу. Френк – головний охоронець поля. Його прототип – Case I H Combine Harvester – величезний сільськогосподарський комбайн. Ця машина створена для важкої роботи. А Pixar зробили Френка грізним і невблаганним. Краще не буди його вночі, якщо не хочеш опинитися під колесами.
Гей, наклейка, давай, хто перший у Фло?
Ну, не знаю. Може, просто покатаємось?
М, Ні.
Ну що, друзі, чи здивували вас ці порівняння? Пишіть у коментарях, який персонаж ваш улюблений. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.